Рекордна атака шахедів. Публічне представлення плану перемоги.
Відвоювати для України право на життя.
Бійка за храм у Черкасах. Та загострення напруги між К Н Д Р та Південною Кореєю. Мене звати Владислава Підлісна, ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Про головні події тижня розповім далі. Ви ж ставте вподобайки та підпишіться на наш канал. У ніч на шістнадцяте жовтня Росія запустила по Україні рекордну кількість шахедів за увесь час війни. Одночасно сто тридцять шість дронів атакували нашу державу. До відбиття нападу залучалась авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Зокрема, тієї ночі під ударом була Тернопільщина. Ворог атакував один з промислових об'єктів області. Виникла масштабна пожежа. До ліквідації наслідків були залучені сорок п'ять рятувальників, дванадцять одиниць спецтехніки Де Ес Ен Ес. Пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Інформація щодо постраждалих не надходила. Ворог намагався атакувати безпілотниками і Київ. Повітряна тривога у столиці тривала понад дві години. Усі ворожі Б П Л А, які загрожували Києву, було знешкоджено на підступах до столиці, повідомили в К М В А. На Київщині внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А загорівся приватний будинок. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, будівля частково зруйнована. Пожежу ліквідували. На Херсонщині російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад, адмінбудівлю, житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, автобус та приватні автомобілі. Через російську агресію шестеро людей дістали поранення. Вже вдень сталося те, про що говорили місяцями. Президент України вперше публічно представив план перемоги. Глава держави виступив у Раді та розкрив п'ять пунктів проєкту. Зазначу, що три з них мають таємні складові. Пункти розраховані по часу. Чотири частини передбачені на час війни, п'ятий пункт після її завершення.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.
Перший пункт геополітичний передбачає запрошення в НАТО вже зараз. За словами Зеленського, це стане свідченням рішучості і покаже, як партнери бачать Україну в архітектурі безпеки. Другий пункт – оборона включає повернення війни на територію Р Ф, допомога партнерів у комплектуванні резервних бригад, покращення П П О, спільні захисні операції з європейськими сусідами для збиття дронів у небі над Україною.
Зняття обмежень на удари по військових об'єктах Р Ф, надання далекобійних можливостей, доступ до розвідданих партнерів. Третій пункт – стримування. Він має таємний додаток, який отримали партнери. Україна пропонує розмістити пакет неядерного стримування Росії на своїй території. Це допоможе примусити Р Ф сісти за стіл переговорів та захиститися від агресії у майбутньому. Четвертий пункт – економічний. Він передбачає розвиток стратегічно-економічного потенціалу Росії. П'ятий пункт – безпековий, післявоєнний. Після закінчення війни українські військові можуть застосувати свій досвід для зміцнення оборони НАТО та Європи. Я додам, вже наступного дня Зеленський представив план європейським лідерам під час засідання Європейської ради. Давно такого не було, і ось знову. сімнадцятого жовтня прихильники Московського патріархату увірвалися до найбільшого православного храму України, який перейшов до П Ц У. Вони зламали ворота, розприскали перцевий балончик і штурмували церкву. Вранці сімнадцятого жовтня військовий капелан П Ц У Володимир Путько оголосив, що Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов до Православної церкви України і став гарнізонним. Після цього прихильники Московського патріархату масово почали прориватися на територію храму, застосовуючи силу. Втім, парафіяни У П Ц М П на чолі з митрополитом Феодосієм таки покинули територію Свято-Михайлівського собору. У храмі провели молебень українською мовою та заспівали гімн. Цього тижня загострився конфлікт між К Н Д Р та Південною Кореєю. п'ятнадцятого жовтня Північна Корея підірвала на своєму боці міжкорейські дороги. Натомість військові Південної Кореї заявили, що не зазнали жодних втрат. Про це повідомляв Reuters з посиланням на заяву Об'єднаного комітету начальників штабів армії Південної Кореї.
Фігурувала Північна Корея і в новинах про Україну. Володимир Зеленський підтвердив залучення війська К Н Д Р у війну на боці Москви. Про це президент України заявив під час виступу у Раді.
В коаліції злочинців разом з Путіном станом на зараз вже Північна Корея, родина Кім, яка тримає у рабстві більш ніж двадцятимільйонну частину корейського народу. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, але й передачу людей. Це робітники для російських заводів замість убитих на війні громадян Росії і особовий склад для російської армії. І це уже факт. Фактично, це участь вже другої держави у війні проти України на стороні Росії. Кожен бачить допомогу іранського режиму для Путіна, так само, як і співпрацю Китаю з Росією. Попри заяви, Пекін утримується від справді серйозних дієвих кроків для того, щоб зупинити Путіна, зупинити агресію і порушення Росією статуту ООН. І ми маємо чесно говорити, українці та всі наші партнери, якщо ми не посилимось суттєво зараз, Путін встигне суттєво посилитись в наступному році, посилитись так, щоб назавжди відкинути дипломатію.
А начальник головного управління розвідки Кирило Буданов сказав, що до першого листопада близько одинадцять тисяч військових К Н Д Р будуть готові воювати в Україні. За його словами, північнокорейські солдати використовуватимуть російську техніку і боєприпаси.
Это только начало, там еще дальше. Все, нас захватили. Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Сейчас, сейчас, орда пойдет.
За його словами, північнокорейські солдати використовуватимуть російську техніку і боєприпаси. Перший загін із двох тисяч шістсот осіб вирушить до Курська, де, як зазначав Буданов, Україна створила плацдарм для ведення інтенсивних бойових дій. Доля решти військ поки невідома.